дев'ятого листопада на перший етап відбору запросили триста кандидатів. Усі вони повинні пройти так звану перевірку на загальний розвиток. Кожному претенденту дається дев'яносто хвилин, щоб відповісти на шістдесят питань.
Сьогодні в приміщенні бібліотеки Тернопільського економічного національного університету розпочалось тестування кандидатів на патрульну службу в прийом в поліцію в місті Тернополі. Всі ви знаєте, що з чотирнадцятого жовтня по четверте листопада проводився здача анкет, всі бажаючі могли їх заповнити.
Усіх претендентів на посади патрульних поліцейських розділили на групи. Для кожної визначили день та годину здачі тестування. Впродовж трьох тижнів, кажуть у Головному управлінні Національної поліції Тернопільської області, вони протестують усіх. Ще з дитинства одягнути форму та боротися зі злочинністю мріяла Юлія Пеляк з Монастириська. Жінка переконана, що вона зробить усе від неї залежне, щоб в її місті або районі завжди був мир та спокій.
Рівень складності, ну, я би не сказала, що вони надзвичайно складні. Я все написала. Бачила свій бал, думаю, що мій бал прохідний, буду чекати на наступну, на наступне тестування чи заявку і так далі. Поліція має бути з народом, з людьми, пояснювати, роз'яснювати людям, ну, і так далі, їхні права, обов'язки, там, допомагати.
Тести доволі адекватні йшли. Ну, я, я переживав, що вони будуть набагато складнішими. Я служив в армії два роки. Після служби в армії нормальної перспективи взагалі я не, ну, просто не бачив. А поліція — це зараз, ну, в дійсності нормальна перспектива з розвитком, з гідною зарплатою.
Після тестувань усі кандидати проходитимуть військово-лікарську комісію та заліки з фізичної підготовки. Після цього їх чекатиме ще й психологічна комісія та співбесіда. Кандидати, які пройдуть ці етапи бездоганно, будуть зараховані на навчання до патрульної поліції. Початок занять заплановано на кінець січня і відбуватиметься вони у Львові на базі Університету внутрішніх справ. І лише після усіх цих етапів стане відомо, хто захищатиме спокій тернополян у формі нових патрульних поліцейських.